На початку повномасштабного вторгнення група бійців 74-го окремого розвідувального батальйону потрапила до російського полону. Майже півтора року родичі військовополонених роблять все, щоб повернути їх до рідних домівок. Поки що, на жаль, результату немає. У російських тюрмах українські військові зазнають жорстоких тортур. Ми продовжуємо розповідати історії військових, що опинились в катівнях країни-агресора. Сергій, чоловік Тамари, одразу ж після початку повномасштабного вторгнення вирішив іти на фронт. Він мав військовий досвід і бажання боронити батьківщину.
24-го в 5:30 мені позвонила подружка, каже: "Дніпро бомблять". Я чоловіка підняла, він одразу зібрався і побіжав в військкомат. Він у мене офіцер в запасі. 25-го він вже був на службі в 74-му батальйоні. І майже 3 березня їх відправили в зону бойових дій.
Проте за кілька днів після початку боїв група 74-го окремого розвідувального батальйону опинилася в полоні. Їх відправили на тимчасово окуповану територію України.
11 березня попали в полон їхня група. І також я отримала повідомлення з невідомого номеру. Група в плену, не звони, никаких вопросов, звони Ване. Ваня син, також військовослужбовець цього батальйону. Я подзвонила всім, кого знала, кого не знала, всіх підняла. Але відслідкували телефон, їх везли на населений пункт Камиш-Заря. Я так зрозуміла потім від звільнених хлопців, що їх там держали на підвалі троє суток. Потім групу розділили, одних повезли в Оленівку, других в Мелітополь.
На тимчасово окупованих територіях вони зазнали нелюдських тортур. Ті, хто пробув у полоні кілька тижнів, повертались скаліченими. Інших відправили на територію країни-агресора.
Їх дуже катували. Це однозначно, тому що побратим, якого звільнили при польовому обміні, вийшов оттуда за 2 чи 3 тижні, ну десь так. Він схуднув на 15 кілограм і без зубів був. За 2-3 тижні. І він розказував, як їх катували, як їм гвозді в руки забивали, як прострілювали їм коліна, руки. Ну, це нелюдські умови. І потім я також дізналася від уже звільнених, що їх потім по етапу на Росію відправили. Вначалі Севастополь, Таганрог, Воронеж, і добралися до Борисоглебська. І мій чоловік знаходиться зараз в Борисоглебську, в самому страшному, якому може бути місці, штрафний ізолятор номер 9.
Нещодавно Тамара змогла побачити відео, на якому був Сергій. Вона ледь впізнала його. Зі здорового чоловіка він перетворився на знеможену людину похилого віку.
Я на рашистських сайтах знайшла відео, Інтерв'ю, де він давав інтерв'ю, тоді на той момент він вже був в полоні 15 місяців. Я його не впізнала, я вам чесно кажу, тому що от йому 45 років буде, а на відео він вже, ну, почти як 70 років старий, ну, старий дідо. Ой, я в істериці була, мені про це важко говорити. І хлопці, які розповідали про те, що як їх там годують, ну як собак. Ну, наших собак, мені здається, краще годують. Тарілка каші на сутки. Вони не мають права присісти з 6 ранку до 10 вечора. Вони не мають права розмовляти між собою. Вони взагалі за малейшу провину їх зразу прикладами б'ють, бо камери стоять прямо у них там в камерах і за ними наблюдають. Хлопчина один розказував навіть таку історію, що вони до такої степені були голодні, їх 8 чоловік в камері, що вони мишу ганяли, хотіли загнати її і з'їсти.
Тамара, як і інші родичі військовополонених, зверталися у всі можливі інстанції, міжнародні гуманітарні місії, до канцелярії лідерів світових держав, проте результату досі немає. Чоловіки на сьогодні залишаються в полоні, проте жінки не втрачають віри побачити рідних найближчим часом у рідних домівках.
Поверніть 74 ОРБ з полону.